Вітаю вас, дорогі мої україночки, всі, хто вивчає іспанську мову разом зі мною. Я вже рекомендую спускатися в коментарі, писати, що ви з нами, хто ви, для того, щоб я також бачила активність вашу, бачила ваші коментарі, і коли ви наступні заняття, наприклад, щось будете запитувати, розуміти, в чому у вас була проблематика, можливо, минулі рази, які ви вже писали коментарі, що ви вже запитували, щоб максимально я могла бути для вас корисною. Тому спускайтесь в коментарі, пишіть, що ви з нами, що ви вивчаєте мову далі. А ми з вами сьогодні вивчимо е, чудову літеру і е, чудові звуки, власне, іспанські, які е, ця літера буде передавати. І у нас сьогодні, сьогодні в планах опанувати літеру Еле. Еле. І е, ця літера у нас передаватиме не один, а цілих два звуки. І залежатиме це від того, скільки літери «еле» ви бачитимете на письмі. Якщо мова йтиме лише про одну літеру «еле», ми її будемо вимовляти наступним чином. Увага! Увага! Не думайте, що все так просто. Не думайте, що це просто наш «л». Ні, це абсолютно не наш «л». Для того, щоб правильно вимовити іспанську «еле», ми робимо наступну маніпуляцію з нашим артикуляційним апаратом. Отже, вимовляємо літеру Л нашу звичайну і дивимося, що відбувається з нашим язиком. Л, Л. Він торкається верхніх зубів. Це не іспанська еле. Іспанська літера буде інша. Що нам потрібно зробити? Ось ви доторкнулися зубів. Л, Л, Л. Далі взяли цей язик, відчули, де ви торкнулися зубів, але зрозуміли, що нам треба торкнутися далі. Нам потрібно торкнутися аж верхнього піднебіння. І не просто торкнутися, а зробити щось особливе. Нам потрібно загорнути наш язичок отаким чином і оцею тильною стороною його торкнутися піднебіння. І в нас вийде звук такий цікавий Л, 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 завжди м'який, завжди. Але не Л, не Л, а Л, Л, Л. Відчуваєте? Це інша літера. І, наприклад, ми таку літеру зустрінемо в слові луна, луна або телефоно, телефоно. Вона завжди буде м'якою. Але зверніть увагу, що після е, цієї м'якої е, л у нас вона завжди буде м'якою. І я вам хочу дати сьогодні домашнє завдання. Ви на наступний раз мусите вивчити віршик. Я зараз покажу вам його на екрані, я вам зараз його прочитаю, а ви обов'язково вивчите. І, будь ласка, напишіть мені зараз в коментарях, що я вивчу вірш на наступний раз. Підтвердіть, що ви з нами і ви не просто слухаєте, а ви вивчаєте мову. Отже, віршик такий про е, луну, про е, місяць.
Luna, lunita, tan blanca blanquita. Dime, lunita, quién te lava la carita? Складно, да? <laughs> Я знаю, з останнім рядком зазвичай складно. Але е, якщо ви спробуєте спочатку прочитати його повільно, Quién te lava la carita, а потім швидше, швидше і швидше, наприкінці у вас вийде Quién te lava la carita? Quién te lava la carita? Давайте перекладемо, щоб ми не просто вивчали якісь слова, яких ми не знаємо, чи якісь віршики, які ми не розуміємо, а, а те, що ми справді розуміємо, тому що лексику ми вже опановуємо, ми вже її запам'ятовуємо. Отже, луна, ми знаємо, що це місяць. Луніта – це е, буде така форма е, зменшувальна для місяць. Я не знаю, чи в українській є е, аналог такому, да? Але коли ми кажемо місяць, але так дуже лагідно. Tan blanca blanquita. Blanco – це білий, blanca – біла. Blanquita – зменшувальне до blanco. Dime lunita – скажи мені, місяце, але знову ж таки звертаємось у зменшувальній формі. Quién te lava la carita? Хто тобі вмиває твоє обличчячко? Давайте ще раз. Luna lunita, tan blanca blanquita. Dime lunita, quién te lava la carita? Але хочу звернути вашу увагу на те, що літера Еле може передавати ще й абсолютно інший звук. І це буде звук еє, еє, й, й. Передаватися він буде у тому випадку, коли на письмі ви бачите дві літери еле поспіль. Тобто вона йде подвоєна. І у цьому випадку звук буде інший. Багато хто говорить, що це звук «й». І я знаю, що на багатьох курсах так і вчать, що це «й», але це не так. Звук «й» передається в іспанській мові, але абсолютно іншою літерою, і ми до цього дійдемо і обов'язково її вивчимо. А звук «еє», «й», «й», він інший. І для того, щоб вимовити цей звук, нам потрібно зробити наступне з нашим артикуляційним апаратом. Отже, ми кладемо наш язик на низ, на нижнє піднебіння, власне. Аж на низ, прям на низ, прям кладемо його, щоб він лежав. І при цьому намагаємось сказати звук «й». І в нас виходить «й», «й». Тому що коли ви говорите «й», він, е, коли ви говорите «й», власне, да, ми відчуваємо, що в нас е, наші бокові е, частинки язика, вони доторкаються до верхнього піднебіння. Коли ми говоримо «й», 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 у нас язик повністю, повністю лежить внизу. І буде вживатися цей звук, наприклад, в таких словах. Maravilloso, maravilloso. Чудово, прекрасно.
Está lloviendo, lloviendo. Іде дощ. І ще багато-багато випадків, коли ви будете зустрічати такий звук. Не забувайте, еле, еле, еле. Язичок отак і стукаємо в піднебіння. Еє, еє, язичок вниз. І, власне, намагаємось сказати «й», коли в нас язик іде внизу. Якщо ви цього не знали, напишіть мені обов'язково в коментарях, що ви дізналися щось цікавого і нового. Напишіть, хто вивчить віршик обов'язково. Напишіть, хто був присутній сьогодні, хоча б якийсь знак, навіть якщо ви нічого не хочете вчити, щоб я бачила, що ви проявляєте активність. Ваші питання я також чекаю в коментарях. І я нагадую, що якщо вам корисні мої відео, я дуже прошу вас, не забувайте, ставте, будь ласка, лайки. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково це зробіть, зробіть активним дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Тому що чим далі, тим більше ми будемо цікавої інформації з вами вивчати, будемо з вами е, говорити іспанською мовою. Я думаю, що доки я намалюю е, картину з е, узбережжя Іспанії, е, ви обов'язково заговорите. Тому, будь ласка, діліться цим відео з іншими, з вашими близькими, знайомими, для того, щоб вони так само, так само могли брати участь у наших уроках. А я прощаюся з вами до нової зустрічі. Адіос!